Я завершу, я буквально два слова хотів сказати про, сьогодні мова йшла про підприємницьку діяльність. Дійсно, таке сприяння в селищі у нас є. У нас відбулися аукціони. Ми на наших аукціонах віддали в оренду приміщення майже 800 квадратних метрів другого поверха. Ми продали за аукціону в центрі селища, може хто не знає, ну повинні знати, воно в пресі кругом ішло, тому що були її обяви. В центрі селища за нашим банкоматом, з аукціону продано 3,5 сотки землі.
Я не йду, я зовсім ранений.
І не під комерційну структуру, не під кафе, не під магазин, під стоматологічну поліклініку двохповерхову. Підприємець, який працює у нас в Kvasyliv,
Да.
на аукціоні виграв цей конкурс. І ви знаєте, скільки заплатив за квадратний метр? Для Kvasilova це астрономічна ціна. 80 гривень за квадратний метр. Порахуйте, скільки квадратних метрів у 3,5 сотках. Це пішли гроші знову ж таки на наш бюджет розвитку і під такий об'єкт. Проект, він завершує розробку цього проекту. І я думаю, що найближчим часом ми там побачимо таку красиву архітектурну будову, яка має вписатися саме в тему біля амбулаторії швидкої, там якби місце для стоматполіклініки. Чому стоматполіклініки?
А прізвище якого людина, яка це придбала?
Наш стоматолог, який отут в будинку культури орендує. Нам не треба буде тоді їхати в Рівне, шукати рентген-кабінети, там фізіотерапевтичні кабінети, що стосуються стоматології, буде у нас в Kvasyliv. Ну, зрозуміло, стоматологія сьогодні у нас є платною. Але сьогодні важко назвати взагалі, що в медицині не є платним. Сьогодні у нас в медицині майже, та й не майже, воно у нас все платне.
Ну, скільки ти всіх
І я хочу завершити, бо завжди кожна програма, маса розділів там. Але, як правило, в кінці закінчується розділом правопорядку.
Я не знаю, 9%. Если будем считать, что против ЖКУ.
Це стосується і Kvasilova. Це є проблемним для Kvasilova. 10 250 населення, ми маємо два дільничих. Вони дуже часто у нас міняються. І ці всі наші проблеми, ті проблеми з самогоноварінням, як би вони з ними не боролись, у нас самогонку як гнали, так і гонять. Якось на сайті так хтось написав, як же ми будемо боротися з самогоноварінням, бо в селищного голови в під'їзді є точка знаменита, і там гонять самогонку, як же нам по Kvasyliv боротися? І дійсно воно так є. Ви повірте, що моїх повноважень для того, І в мене їх немає, не тільки в мене, а взагалі не в депутатського корпуса. Є у нас комісія по торгівлі. Але от немає у нас, ну, є у нас адмінкомісія, але ми можемо працювати по готовому складеному протоколу. Але адмінкомісія не має повноважень піти скласти протокол на самогонщика. І це в нас є проблема, це як для прикладу. Злочинність, як і в районі, в Kvasilov, порівняно з минулим роком зросла на 40%. І це є проблема. Це питання розглядалося в районі. Ну, для зменшення злочинності, в першу чергу, будемо казати, ну, хтось сказав, от би світло вуличне нам би 5 років назад. То я хочу сказати для присутніх, що вуличне світло в нас з'явилося не 5 років, а 3 роки назад. Зараз ми не передвиборний там якийсь піар і щось там робимо з світлом, просто використовуємо гроші, про які я казав Рівнесільмаша, і вони сесії для цього виділені. Ми проводимо реконструкцію вуличного освітлення з переходом на енергозберігаючі лампи. І сьогодні вже по Kvasilov, ну якби не зовсім зручно проходити нашим порушникам, бо їх вже видно з багатьох кінців.
Ага.
Ми сьогодні освітили подвір'я школи. Уже школа сьогодні отримала світло.
Ну.
Завтра, післязавтра отримає світло подвір'я дитячого садочка.
Прийдеш, побачиш, що там. Прийдеш, я подивишся.
Це вже буде зовсім друга картина, і це буде зручніше працювати нашим дільничим.
Ну так.
Я хочу повернутися до роботи наших дільничих поближче.
Ну давай.
Є проблеми, є нарікання, є недопрацювання, але база для роботи опорний пункт міліції в районі такого немає, який мають наші дільничі. І стоїть питання сьогодні, враховуючи чисельність нашу, яка у нас сьогодні є, в Kvasilov відкрити чергову частину міліції. Про це вже питання ставилось неодноразово. І знову ж це все впиралося в кошти. Як альтернатива, рано чи пізно така частина в нас буде. Чи це буде за наше фінансування, чи це буде за державне, але це вже питання визріло, і це вже є в перспективі, у перспективних всіх напрацюваннях, що прозвучало на такій нараді в районі. Але сьогодні ми працюємо приблизно так, раз в неділю, два рази в місяць ми запрошуємо Беркут і запрошуємо, є в Рівному, хто знає, військова частина, де внутрішні війська, і нам надають цих людей для патрулювання. Так що, якщо ви побачите, ну, хоча вони в чорних комбінезонах, то якби їх і не зовсім можна відрізнити від нашої міліції, то Kvasyliv патрулюють, і ви знаєте, що є відповідні для цього результати. Хватить для того, щоб такий наряд пройшовся мимо школи і от таких місць, де збираються наші пияки. І то вже стає якимсь результатом.
То перспектива така, що маємо з вами в Квасилові мати чергову частину міліції. Це якби завершення по питанню, що стосується правопорядку. Бо наших два дільничих, які як не в Корнині, то знову ж таки в Порозові, Kvasyliv вони забезпечити дійсно правопорядком не в змозі. Я вам не назвав ще інше.
Треба утримувати чиновників, чиновників міліції району,
На базі Квасилова створено районну організацію охорони громадського порядку, яка називається «Правопорядок». Це юридична організація.